Кому нині спека за іграшку, це пластунам. Для них то лише одне з численних випробувань, котрі слід пройти у найближчі два тижні. По всій Україні зараз відкрилися пластові табори. Загалом їх до кінця серпня буде понад сотню. Як там живуть і чого навчають – далі у сюжеті.
Кожен пластовий табір обов'язково має свою легенду, це для того, щоб зацікавити учасників, і обов'язково має мету. В таборі чорноморців, де ми зараз, це пропагувати культ моря. І байдуже, що в Галичині його немає. Зате, як і на справжньому морі, на одному з львівських озер навчать усім водним видам спорту. Хай навіть окремі плавзасоби і надувні. Андрій ходить під вітрилами десять років. У таборі веде два вишколи. Вчить на інструкторів тих, хто вже вміє стояти на дошці і тренує юнацтво.
Є люди, яким то важче вдається, які не чують, які стають на дошку, в них все труситься, і вони не, не можуть навіть саму дошку втримати в рівновазі. А є такі, що встають, ага, типу, подьоргав вітрило, все відчув, туди пішов до вітру, пішов від вітру і типу.
Легше новачкам зі спортивними навичками. Вони швидше знаходять рівновагу між собою і вітрилом. Тому вже на третій-четвертий день впевнено стоять на дошці. А от щоглу підняти – то вже інша наука. Не впораєшся, може і по голові вперіщити. Та зазвичай обходиться і без травм, і без фобій.
Коли йдеш е, на воді з, з добрими друзями, з доброю компанією, маєш якусь мету кінцеву, що ти маєш там себе якось перебороти, перебороти якісь свої фізичні там вади, можливо, страхи, то е, всі фізичні болі, вони нівелюються так.
У пластових таборах гартують і дух, причому своєрідно. Приміром, коли передають вахту на камбузі, кожна зміна наступній щоразу влаштовує каверзи.
Отак, ми їм попереджаємо, щоб все було вчасно, типу, щоб ми вчасно обідали, снідали, вечеряли, і щоб вони все файно варили, там не досолювали, не пересолювали.
Не образливо тако?
Ні, ну серед білого дня це дуже навіть приємно. Це вони своєрідно, своєрідним способом хотіли нам побажати, щоб нас не карали так водою, щоб це тільки вони зроблять і щоб ми більше не мали ніяких проколів.
Найбільшою карою тут вигнання, але таке трапляється украй рідко, каже комендант сусіднього табору спортивного. Їхній загін «Червоної калини» розмістився посеред гір. Сюди брали тих, хто вже знає, що таке дисципліна, і пройшов бодай один вишкіл.
Знають, як виконувати різні та готувати різні таборові споруди, це, зокрема, щоглу, браму, дошку оголошень, знають вузли, в'язання, тобто діти, які вже мають певний досвід.
Нове для тутешніх учасників – олімпійські види спорту. Легка атлетика, метання ядра, списа – загалом п'ять видів спорту, які має освоїти кожен. Хоча обов'язкових нормативів немає.
сорок метрів. Це мій рекорд. Але ну, світовий рекорд дев'яносто чотири метри. <laughs> Мені ще далеко.
Уже за тиждень в таборах почнеться найцікавіша демонстрація результатів. Чорноморці, за своєю легендою, на глибині трьох метрів шукатимуть скарби Атлантиди, а в «Червоній калині» готуватимуть медалі для своїх олімпійців. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.